Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати увагу, Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну, не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на Ісході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально, на чесному слові і Святому Духі ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре, реально, давайте реально. Отака от історія.